Доброго дня, шановні члени виконкому, присутні. Сьогодні, сьогоднішнє засідання виконкому хочемо розпочати е, з приємного, з нагородження. Тому е, медаллю Міністерства оборони України нагороджується.
Гуцул Юрій Дмитрович. Указом Президента України, наказом міністра оборони України від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього номер дванадцять шістдесят один нагороджується Гуцул Юрій Дмитрович медаллю за тяжкі поранення. Слава Україні! Героям слава! Знаєте, хочу сказати, що всі зараз я хотів сказати, що ми сьогодні нагороджуємо всі е, наші житомиряни е, з дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Всі нагороди сьогодні за поранення. Ви знаєте, велика честь сьогодні е, не те, що давати цю нагороду, а велика честь сьогодні е, дякувати тим хлопцям, які повертаються назад, да, з пораненням, які захищали, і захищали Україну. Тому що тут є е, всі е, з дев'яносто п'ятої бригади, які стояли на різних напрямках. Це Донецька, Луганська, Харківська область. І тому от е, Сімак, ой, вибачте, Гуцул Дмитро, да, він був на Донецькому напрямку і захищав, і отримав важке поранення. Тому я говорю, честь таким людям, які сьогодні захищають. Друга нагорода – це Карандюк Артем Дмитрович. Нагорода міністра оборони України від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого двадцять третього указом міністра оборони нагороджується медаллю за поранення.
А скільки вам років?
двадцять два роки, хлопці.
Ну, да, коли кажуть, що там призовний вік, все інше, то це не проблема. Да.
Вийшли як до, по, по, ну, як добровільно по поклику серця.
А коли пішли?
Першого лютого, якщо не помиляюсь, того року.
Дякую.
І третя нагорода. Сьогодні у нас приїхала дружина військового, тому що чоловік зараз працює в Києві. Це Сімак, нагороджується Сімак Сергій Вікторович, а отримує нагороду його дружина Сімак Оксана. Також наказом міністра оборони двадцять дев'ятого нуль дев'ятого двадцять третього року нагороджується чоловік за поранення, тяжке поранення. Дякуємо вам. Тому ми повинні пам'ятати, знаєте, кожного, знаєте, в першу чергу повага до ветеранів, які повертаються додому. Ми повинні говорити дякую військовим, які зараз захищають. Ми повинні говорити слова поваги для тих, хто повернувся з пораненням. І вшановувати тих, хто сьогодні загинув. Тобто це три, три складові, які ми повинні робити на цьому місці, де ми знаходимося.
І не, і не забувати про їх сім'ї, так?
Да, сім'ї. Дякую.
Дякую вам, дякую. Що, у нас тривога чи що?
Тут працювала тривога?
А у всіх спрацювала тривога?
Давай, що, що там, що пишуть? Ні, ракети. Ракети і міг. Міг і ракети, і міг.
Ні, якщо ракетна небезпека, тоді, зараз подивимося, тоді краще. Да, ракетна небезпека. Да. Да. Тоді перерва. Дякую.